Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами подивимось топ десять найкращих продуктів з сьомого каталогу компанії Oriflame. Тому що дійсно цей каталог просто всипаний неймовірними знижками. Мені було дійсно важко обрати свою десятку, але я це зробила, тому давайте ж дивитися, що входить в мої топ десять. Ну і першим продуктом є драйвер цього каталогу. Ви можете його знайти на останній сторінці каталожку. Це ось ця туш із серії The One п'ять в одному. Це просто легенда. Її купують абсолютно всі, тому що вона підходить абсолютно всім. Вона йде гіпералергенна, вона має силіконовий пензлик. Вона підходить як для тонких маленьких вій, так і більш насичених, густих вій. Вона дійсно надає всі п'ять функцій: і об'єм, і подовження, і вигін, і розділення, і догляд. Вона має ось такий пензлик. З однієї сторони маленький ворс, з іншої сторони більш довгий. Тому, чесно, вона а, заслужено посідає перше місце. І зараз вона йде в каталозі як у класичному варіанті, так і у водостійкому. Зверніть увагу, що водостійку туш п'ять в одному, в принципі, інші туші компанії Oriflame ви не змиєте просто міцелярною водою, чи лосьйоном, чи звичайним милом. Для неї необхідно спеціальний двохфазний засіб для зняття макіяжу, і саме водостійкої. Справжнє золото для справжньої жінки. Це неймовірний аромат Giordani Gold Essenza, класична, яка просто безцінна, це просто скарб компанії Oriflame, який має в складі бергамот, лимон, мандарин, звичайно, фльор д'оранж. А це парфум, який тримається більш ніж дванадцять годин. Шлейф його досягає п'ять-вісім метрів, і це аромат, який в прямому сенсі золотий, тому що напилення самої кришечки йде з двадцятичотирьохкаратного золота. Це парфум для жінки, яка знає собі ціну, яка впевнена собі, яка бізнес-леді або дівчина, яка, знаєте, впевнена в своїх діях і впевнено крокує по життю. Неймовірна шовкова тональна основа Fluid із серії Giordani Gold, яка дійсно має шовкову текстуру, має високий пігмент, тобто сховає абсолютно все, але при цьому невагома текстура. Вона підходить для комбінованої та жирної типу шкіри, прибирає повністю жирний блиск, тому що в складі має пудру, тому, в принципі, матувати її пудрою не обов'язково. Вона має ес пе еф фільтр дванадцять і достатньо двох-трьох крапель для того, щоб зробити неперевершений макіяж. Жоден мій макіяж не обходиться без ось цих помічників.
Це олівці для губ із серії The One, які мають в складі гіалуронову кислоту, а також додаткові компоненти для більшого зволоження губ. Причому, що ці помічники, вони мають одразу індикатор, одразу видно, який колір ви будете використовувати. Плюс до цього вони неймовірно мають легку кремову текстуру, яку можна заповнювати повністю всі губи одним відтінком. В принципі, не обов'язково використовувати додаткові блиски, бальзами чи помади за вашим бажанням. А взагалі їх є сім відтінків. В моєму варіанті зараз тут чотири, а взагалі в мене їх є п'ять. І що мені в них ще додатково подобається, що вони збільшують стійкість макіяжу і не дають губній помаді розтікатися і змінювати форму на протязі дня. Кремова текстура в неймовірній губній помаді із серії The One – це просто кохання з першого дотику. Тому що вона має п'ятнадцять різноманітних відтінків і вже підібрати можна стільки різноманітних кольорів, які вже тільки душа ваша побажає. Це губна помада, яка має насичений пігмент. Тобто одразу одного дотику достатньо, щоб ви мали насичений колір відповідної губної помади. Вона має стійкий колір і тримається він в середньому вісім годин. Вона дійсно кремова, вона має легку текстуру, вона не відчувається на губах, але при цьому ось цей пігмент тримається достатньо довго. Тому ця губна помада просто неймовірна і я раджу спробувати кожному. Розкішний антивіковий крем і антивіковий взагалі догляд із серії Royal Velvet не може не посісти своє почесне місце в топ десять. Насамперед в каталозі йдуть всі три продукти на топовій пропозиції: і денний крем, і крем під очі, і нічний крем. Вони всі мають антивікові дії. Вони підходять для будь-якого типу шкіри, і взагалі компанії рекомендується тридцять п'ять сорок плюс, в залежності від потреб вашої шкіри. А що він робить? Він дійсно надає більшої пружності шкіри, а надає більшої еластичності, еластичності шкіри, а також більше підтягує шкіру, тобто овал обличчя. Тому якщо ви бачите, що у вас втратилась пружність шкіри, то цей крем просто буде рятівником для вас. Royal Velvet, а також інші крема компанії мають захист ес пі еф фільтр двадцять, ес пі еф фільтр тридцять. Але для боротьби з пігментацією, для того, щоб ваша шкіра не була тьмяною, цього замало. Тому я раджу звернути вашу увагу на серію Novage Plus саме з захистом ес пі еф фільтр п'ятдесят, невагомою текстурою і наносити його на денний крем щодня. Еклат Femme Weekend – це просто моє кохання. Ще коли я була клієнтом, була консультантом, це один з моїх найулюбленіших продуктів.
Тому що Eclat Femme Weekend – це аромат пудровий, ніжний, це аромат шлейфовий. Хоча це туалетна вода, вона також має п'ятдесят мілілітрів у складі, як і більшість ароматів компанії Oriflame. Але це аромат дійсно, знаєте, як на мене, навіює Францію, навіює романтикою. Тобто це аромат свіжо-солодкий з такими дуже-дуже ніжними нотами. Якщо говорити детальніше, то це квітково-фруктово-зелений аромат з ароматом фрезії, мускусу, а також персику. А шлейф її досягає три-чотири метри, і а, по стійкості вона в середньому вісім-десять годин, як і парфумована вода, тримається на одязі і також на тілі. Цей продукт ще, напевно, не сильно актуальний, але я не можу про нього не сказати, тому що в минулому році мій Direct, мої особисті повідомлення в месенджерах просто розірвали саме через цей продукт. Тому, дівчата і хлопці, я раджу саме зараз звертати на нього увагу. І це ось таке желе, саме охолоджувальне желе для обличчя і тіла після засмаги із серії Zone триста шістдесят. Тому що його в минулому році просто не було, його розгрібали, як, знаєте, як гарячі пиріжки ось там десь на ринку чи ще десь. Тобто це желе, я вже собі замовила дві банки для себе особисто, бо моє вже закінчується. Це охолоджувальне желе якраз після засмаги. Якщо ви десь, е, ну, згоріли, десь почервоніло ваше тіло, обличчя, він йде також гіпералергенний по складу, він перетворюється на вологу, він охолоджує, заспокоює, зволожує повністю тіло і надає йому бронзового кольору з точки зору того, що він фіксує вашу засмагу, але при цьому не допускаючи опіків, не допускаючи ваших безсонних ночей, тобто це просто рятівник. І по складу тут йде сто п'ятдесят мілілітрів, тому його надовго вистачає. Ну і десятим продуктом є ось такий крем для загрубілої шкіри ніг та п'яточок в тому числі. Зараз ми будемо вже вдягати відкрите взуття, і дуже важливо, щоб наші ніжки були дуже гарними, привабливими, і ми не соромились, як дівчата, так і хлопці. Так ось цей крем, а він йде для глибокого саме зволоження ніг. Причому має в складі сечовину, яка допомагає покращити зовнішній вигляд, прибрати загрубілі ділянки шкіри, в тому числі потріскані п'яточки, всього за три-чотири дні. Тому вже зараз час готуватись до літа. Топова десятка підійшла до кінця, і я впевнена, що кожен з вас про якийсь продукт вже замислився, і у вас є час до тридцять першого травня зробити замовлення саме з сьомого каталогу. Залишаю вам посилання, якщо у когось будуть якісь запитання, звертайтесь, з радістю вам допоможу і до зустрічі в наступних відео.